Путін не готовий підлаштовуватися безкоштовно.
Угу.
Ну, його ідея полягає в тому, що якщо ми припиняємо вогонь, то дайте нам щось за це. І він не готовий створювати ситуацію, в якій виглядає, що він підпорядковується вимогам Трампа. Це теж достатньо давня позиція Путіна, ну і, зокрема, російської влади, ну, будь-якого уряду з радянських часів, що вони дуже не, тобто вони намагаються уникати ситуації, де вони приймають рішення нібито під тиском. Ну, умовно, сьогодні Трамп запровадив санкції проти Роснефті і Лукойла, а завтра Росія припиняє вогонь. Ну, це виглядає, як вони здались. От вони цього допускати не хочуть. І я думаю, це теж, ну, з чим це може бути пов'язано. У нас такої просто потреби немає. Тобто ми, в принципі, в іншій ситуації, в іншій логіці. Наш головний інтерес – це тримати Сполучені Штати на мінімальній дистанції від України, тобто, щоб вони були зв'язані все ще з нашою війною і як мінімум продавали зброю європейцям, продовжували і тримали санкції проти Росії. Як максимум повернулися до моделі Байдена, коли можна було ще приймати пакети військової допомоги, посилювати санкції і так далі.